Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо на таку цікаву тему, звідки взагалі з'явилася Молдавська митрополія в Російській православній церкві. Це питання таке, що треба нам зробити великий історичний екскурс. Почнемо з того, що в 16-17 століттях на території сучасних Молдавії і Румунії були напівнезалежні князівства, які були під таким суровим протекторатом Османської імперії, тобто Туреччини. Там була купа вельможних родин, з яких обирали монархів, ставили їх на престіл, скидували. І така чехарда тривала до початку 19 століття, допоки саме територія Молдавії не увійшла у склад Російської імперії. Відповідно, тоді в Константинополі влада патріарха була слабкою, і під шумок російський синод заснував собі там молдавську митрополію в Кишиневі. А Румунія тоді була під Туреччиною. Вони звільнилися від турецького ярма в 1870-х роках. Тоді призначили туди у якості вже постійного монарха одного з німецьких герцогів, який добре розумівся в церковних справах, поїхав в Царгород, відвалив там хабар і тоді викупив собі для свого народу автокефалію. І тоді виникає ця румунська православна церква. З часом вони добиваються патріархату, а Молдавія в той час перебуває під владою Російської імперії. Після революції 1917 року ситуація кардинально змінюється, і тоді Молдавія входить у склад Румунії. І там тоді виникає ця Басарабська митрополія Румунського патріархату. Після Другої світової в черговий раз все змінюється, і Молдавія потрапляє під вплив Російського синоду, тобто Російської православної церкви. Все би нічого, але в 90-х роках, коли Молдавія здобула повністю незалежність, там продовжує діяти ця митрополія Московського патріархату, яка, на мій погляд, не дуже канонічна, не дуже легітимна, а паралельно румунська церква там заснувала свою Басарабську митрополію. І зараз православ'я в Молдові коливається між двома патріархатами. Але краще б для них було б приєднатися до тої митрополії, яка є більш канонічною, яка буде відстоювати інтереси молдавського народу, а не московського патріархату. Амінь.